Понад триста тисяч доларів США заробили на оформленні медичних довідок. Поліцейські Хмельниччини спільно з працівниками облуправління ес бе у та прокуратури викрили злочинну схему в одному із медзакладів регіону, організовану головою лікарської комісії та іншими особами, котрі оформлювали фіктивні довідки. Таким чином вони допомагали чоловікам призовного віку ухилитися від проходження військової служби через отримання інвалідності чи інших важких хвороб.
Серед учасників групи – голова комісії, керівництво лікарні, а також фахові спеціалісти – анестезіолог, онколог, хірург, дерматолог, ортопед, терапевт, медсестра та довірені особи. Зловмисники оцінювали свою роботу від двох до десяти тисяч доларів США. Довірені особи підшуковували клієнтів та збирали їхні особисті документи для подальшої передачі в роботу.
Посередником у справі між лікарями та ухилянтами була медсестра.
За сто доларів США на день вона реєструвала отримані документи та відповідала за отримання і передачу грошей організатору схеми. В ході оперативно-слідчих заходів правоохоронці задокументували понад сто фактів одержання неправомірної вигоди на суму більше ніж триста тисяч доларів США.
Днями поліцейські затримали голову комісії, медсестру та одну із довірених осіб на гарячому. Ті отримали та ділили понад чотири з половиною тисячі доларів США.
Результатами обшуків в службових кабінетах за місцями мешкання фігурантів та у їх авто вилучили гроші в національній та іноземній валюті з загальною сумою понад сім мільйонів гривень.
Наразі правоохоронці вирішують питання про оголошення затриманим про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває.